СОС «Дитячі містечка» реалізовує одну із активностей проєкту кращого догляду Полтавської області. Це програма перезавантаження для дітей та сімей з сімейних форм виховання альтернативних. Для дев'яноста п'яти учасників це діти і батьки із дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, сімей опікунів-піклувальників.
Щоб виховувати повноцінно, якісно дітей, потрібно мати сили для того, а їх потрібно десь брати. Коли ти двадцять чотири на сім працюєш в ролі мами, в ролі тата, коли ти віддаєш всього себе, всю свою душу і сили дитині, ну, їх треба ці сили десь поновлювати. І, власне, тут за ці чотири дні була прекрасна можливість відновити ці сили, тому що, окрім теж лекцій, практики, були прогулянки, прогулянки на природі, екскурсії, що дало такий дуже класний результат.
Мета була цього заходу перезавантаження, і ми дійсно відчуваємо оцей момент перезавантаження. Для дітей проводяться різні заходи, вони в захваті. Батьки також, ми відпочиваємо від усіх наших побутових проблем.
Ми перший раз на такому відпочинку. Діти дуже задоволені. Дуже гарні лекції, де ми ділимося досвідом, де ми можемо розібрати свої переживання, якісь проблеми, які ми інколи сталкуємося, що не можемо вирішити. І нам це дуже допомагає, і дійсно я дуже задоволена.
Дуже чудово вийшло, окрім такої лекційної частини, провести практичну частину через вправи, через обговорення, через те, як кожна сім'я ділилась власною історією, такою дуже глибокою, дуже приватною.
Свіже повітря, гарно годували, фізичні активності, заняття з нашими вихователями – це було все супер.
Граємо в баскетбол, знайшла тут нових друзів. Вони дуже добрі, хороші, веселі.
Ну, з активностей мені сподобалося це повторювати фото, які нам давали на листочках е, приклад фото, і ми його повторювали. Е, Кожен повторював одне фото.
Дуже нам тут подобається, дуже вдячні. Ми дуже вдячні за такий відпочинок, за довгі роки. Ми ходимо по цим чудовим горам, по річці, спілкуємося, стільки всього нового.
Ми приїхали з дітьми, значить, у нас троє дівчат і двоє хлопців. Дітям подобається, що така свобода, така, все так теж в них. Каже, то і там, і там за нами так і дивляться, каже, і піклуються теж. Ну, це такі вони, ну вони теж в емоціях позитивних бачу.
Мені тут подобається волейбол, різні завдання виконувати, грати в футбол, ну і гуляти теж.
Цей куточок залишиться в мене в моєму серці назавжди. І я думаю, що я сюди ще повернуся і привезу, крім цих дітей, ще дітей.